Скажи відверто, було в тебе відчуття, що ти проживаєш не те життя, яке завжди собі уявляла? Можливо, ти думала про те, що минає день за днем, а твоє життя ніби пливе по течії і проходить повз тебе. При цьому ти впевнена, що в тебе є потенціал для чогось більшого. Просто що заважає йому розкритися наповну? Якщо так, не спіши прогортувати це відео, оскільки я хочу поділитися з тобою всього однією порадою, яка може перевернути твоє життя з ніг на голову і вивести його на зовсім інший рівень. Одразу хочу сказати, що це відео не про успішний успіх, не потрібно купувати безглузді курси за шалені гроші і таке інше. Це відео про конкретні дії, які особисто мені допомогли піти з нелюбимої роботи по найму і відкрити власну справу, від якої я зараз просто кайфую, а також побудувати міцні стосунки в сім'ї. Найперше, що я рекомендую зробити, це знайти ось цю, без перебільшення, геніальну книгу Джона Кехо «Підсвідомість може все». Якщо і